Доброго дня! двадцять сьоме серпня, місто Тернопіль. Перед нами актинідія сорту Женева. Вже починає розм'якчатися і вже можна її споживати. Ягоди середнього калібру. Отакий вона має зовнішній вигляд. Отаку має мармеладку всередині. От насіннячко. І така дуже приємна, солодка м'якоть. Кислинки зовсім немає. Шкірочка теж гарно з'їдається, немає ні гірчинки, ні кислинки. В цьому році, незважаючи на дуже така була в нас весна, не тільки в нас, по всій Україні, екстремальна. Багато бруньок, які були вже проснулися і пішли в ріст, були заморожені, але все рівно цей сорт дав гарний врожай, гарно завантажився із резервних брунячок. Тут вона трошки в холодку. Такий парадокс, що чим більший холодок, тим скоріше починають дозрівати ягоди. Ці ягоди, що ближче до сонця, вони ще тверді. Не робив я прорідження, нічого їй не робив. Отак як завантажилася, так є. Є крупніша ягода, є дрібніша. Вже починає листя падати. У нас знизилися зараз температури, в Карпатах випав сніг, температури були вночі знили, знизилися до восьми градусів тепла. І це, певно, дало вже почала, ягода почала дозрівати. Врожаєм задоволений, вистачить для родини, ще може навіть і поділюся з кимось. Це перший сорт, який почав у мене дозрівати. За ним піде київська гібридна. Ще дивився, вона тверда, як бубен. А цю вже вибірково можна споживати. А для відправлення, якщо хтось забажає по Україні, то треба зрізати у фазі отака ось вона технічна зрілість. Якщо вже у ґронці є ягоди, які стиглі, то навіть якщо ягода ще тверда далі, то вона по-любому вже набрала цукри і вона дозариться. Актинідія дуже добре дозарюється. Так само, як і ківі. Ківі більшість з вас куштувало, то знаєте, що зразу воно ківі тверде, а постоє, то тоді воно дозарюється. Так само дозарюється і актинідія. Ну, треба обов'язково, щоб вже починали на кущі деякі вибіркові плоди починали розм'якчатися. Тоді її можна рвати і вона буде дозарюватися. Дуже смачна і корисна ця ягода. Кислинки зовсім немає. Ось такі дуже гарні латеральки. За саженці не питайте, саженців на осінь немає, буде на весну планую. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!